Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушкувати рибу. Це такий простесенький дуже рецепт. І виходить дуже смачно. Для цього я взяла 3 рибки хек. Вони вже в мене помиті, почищені. Одна цибуля велика мені потрібна, морква і болгарський перець один. Це у мене розморожений, а можна купити один. Але якщо немає, можна і без перцю. Но перець надає такий дуже смак йому і запах гарний у цій рибці. Сіль потрібна, олія, чорний перець і паприка. Ви можете додати ще свої приправи, які любите. От і все, що мені потрібно. Я зараз поріжу рибку і спочатку її промариную, а далі вже буду показувати. Покажу вам, порізала рибу отак. Такі невеличкі кусочки. Вона так краще промариновується, якщо вона отак більш-менш на такі невеличкі кусочки порізана. І тепер додаю соли. Це в мене столова ложка. І скажу, що я тут набрала десь пів чайної ложечки соли. І зараз побачу, можливо, і не додам усю. Ні, не додам усю. Тому що риба дуже швиденько любить пересолюватися. Я вже потім, коли вона її перемішаю з цим, я попробую ще на сіль. Кажу, а це чайна ложечка паприки солодкої. Перець чорний мелений. Десь отак додам. 1/3, четверта чайна ложечка додала. І оце все зараз гарнесенько перемішаю. Так, можна рукою. Ми ж для себе робимо це все. Отак гарнесенько вимішала. І тепер накрию і поставлю десь на хвилин 20, може на півгодини, якщо є час. Якщо немає, то 15-20 хвилин і вистачить. А я поки буду нарізати от зараз овочі. Пройшло майже вже 20 хвилин, і я буду вже складати рибку, тушкувати. Але скажу вам, що духовку включила на 200 градусів. Ну, я так свою духовку включила на 200 градусів, а ви вже орієнтуйтеся по своїй духовці, тому що в мене велика духовка, я їй трошки більше градусів даю, коли щось у ній роблю. Тушкую чи запікаю. От, і тепер буду вже складати формочку. Формочка трошки в мене завелика для цієї кількості риби, але нічого. Спочатку я візьму соли трошки, так, дівчатка, і отак трошечки присиплю дрібку солі маленьку, цибулю і оці овочі трошки, чуть-чуть капочку отак, моркву і Перець так перемішаю рукою, так легесенько, щоб пройшла сіль. Небагато. Рибку скажу, що я більше не досолювала. І отак можна трошечки цибулю перемішати. От і все. А тепер буду вже складати все у формочку. Так, тепер моркву поставлю. А тепер вже буду викладати от рибку. Так. А тепер між рибкою поставлю перець. Тепер присиплю трошечки олією зверху. І накрию фольгою. Я накрила фольгою, йду ставити у духовку. Скільки буде тушкуватися там рибка, я скажу. Пройшло 40 хвилин, і я вже вийняла от рибку з духовки. Ну, ви, я кажу, орієнтуйтеся по своїй духовці і покажу вам, яка рибка получилася. Бачите? Візьму на тарілочку. Все гарненько протушилося. Ще морква тут гарнесенько протушилася, і перчик, і цибуля, як бачите. Ну і рибка. Отака. От. Це смачненько, дуже смачно, скажу дівчатка, хлопчики. Так що, якщо бажаєте, приготуйте і ви. І пісненько, і смачненько. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую за те, що підтримуєте мій канал, дивитеся мій канал.
І за ваші побажання дуже вам гарно дякую, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А саме головне, бажаю всім здоров'я і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!